Кандидат в народні депутати Аркадій Корнацький відвідав Первомайську загальноосвітню школу номер один. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році майбутній підприємець та політичний діяч навчався в цьому закладі. Той час, розповідає Аркадій Корнацький, пам'ятає як сьогодні.
Запам'ятав, звичайно, друзів по класу і вчителів. Тут завжди були феноменальні вчителі. Я їх всіх пам'ятаю досі.
За традицією, Аркадій Корнацький, як і всі колишні учні, залишив привітальний запис в журналі відвідувань. Саме в цей час відбувся учнівський концерт для вчителів.
Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Школярі від найменших до найстарших вітали вчителів піснями та танцями, однак зізналися, йти слідами своїх наставників не збираються.
Професія вчителя дуже цікава, але я собі з перших маличків дуже, ну, як, дуже хотіла стати перекладачем. Не так, як вчителем.
Я тому, ну, також ні, тому що вчитель дуже гарна професія, але м, так, але в мене схильність до другої професії.
Дуже відповідальна.
А з вітальним словом до винуватців свята звернувся і колишній учень. Аркадій Корнацький розповів, що теж ледь не став вчителем за настанови батька-педагога.
По закінченню восьмого класу відправили мене з іншими вчителями навчатися в Балтське педагогічне училище. І я туди поступив. І навіть провчився там майже неділю. Але потім покинув, тому що я сумував за моєю майбутньою дружиною, яка пішла вчитися в Кримку. І коли я приїхав з Балти і сказав батьку, що я туди не поїду, я піду в середню школу, він сказав: ні, в Кримку не підеш, підеш у першу школу.
Педагогом Аркадій Олексійович так і не став, однак добре пам'ятає своїх наставників і з повагою ставиться до всіх вчителів.
Тому від щирої душі я сьогодні прийшов поздоровити із Днем учителя педагогічний колектив школи номер один і кожного вчителя окремо. Безумовно, також привітати і учнів, і побажати учням бути найкращими у світі учнями і вихованцями цих чудових і самовідданих, відданих професії людей.